Так ти ще й стипендію отримуєш?
Конечно.
І скільки зараз стипендія?
Небагато.
Ну скільки це небагато? Тисяч 5?
Почти.
Ну, якщо чесно.
1200.
1200, так ти, коротше, без трійок навчаєшся, так?
Ну, якось так.
Так а стипендію це ж якщо ти добре навчаєшся, правильно розумію? Чи в тебе якісь льготи?
У мене там по-своєму.
Це ти що, за сало порішав чи що?
Ну да.
Андрій, он що, взятки дає, блядь? Ну як це так, стипендію? Я знаю, що я коли навчався, то стипендію, щоб отримати, треба було, блін, не нижче там, по-моєму, 4,5 бал був.
А где ты учился?
В університеті. І що?
И то.
І що, ні?
Это две разные вещи.
І скільки у вас середній бал був?
Середній бал. Я не помню, шестерка.
Тройка?
Ні, шестерка.
А, так це тройка по-старому. А у вас що, 12-бальна?
Ну да.
Офігеть, блін, я відстав від цього. А ми буримо свердловину. Ось так виглядає процес буріння свердловин на воду малогабаритною технікою. Кому потрібно, звертайтеся.